Вітаю! Пропоную вашій увазі просту дидактичну гру «Склади за зразком». Ви можете створити її в домашніх умовах, використовуючи доступні вам матеріали. В нашому випадку пропонуємо дитині розкласти кольорові кубики з паперу за зразком. Створювати можна схеми з кольорами, з цифрами, буквами чи зображеннями. Те, що найбільше подобається чи що потрібно розвинути вашій дитині. Дана гра допоможе у вивченні кольорів та підвищує рівень розвитку уваги, а також мілкої моторики рук.